Війна – не привід зупиняти роботу, від результатів якої залежить майбутнє країни. Так вважають лісівники. На Золотоніщині організували кампанію з висадження сосни звичайної. До акції приєдналися представники влади, керівники силових структур і школярі.
Робимо ямку, можна притоптати. Раз. Потім вставляємо сіянець.
Ось так, із чітких інструкцій лісівників розпочалася цьогорічна осіння кампанія з висадження сіянців сосни звичайної. Нова ділянка на території Деньгівського лісництва є лише однією з багатьох на Черкащині. Загалом цього року запланували висадити до 30 гектарів лісу, що в майбутньому стане товарним.
Сьогодні ми висаджуємо сосну звичайну на площі 2,3 гектара. Чому висаджуємо сосну звичайну? Тому що для типу лісорослинних умов тут найкраще підходить сосна звичайна. Ширина міжрядь ми тут зробили по 3 метри, для того, щоб було зручно робити догляди механізовані. І густота через пів метра дерево від дерева. Получається 3 на 0,5 по лісівничому.
Скільки таке дерево має рости, щоб стати сосною?
Ну, до товарного лісу, так сказати, воно росте 80 років.
Через тривалі терміни нерідко виходить, що результати діяльності садівників лісу отримують вже наступні покоління. Саме тому до таких акцій лісівники часто залучають дітей. Без допомоги юних любителів природи не минулося і цього разу.
Я прийшов посадити ліс, тому що природа розвиватиметься, я дуже люблю природу. Я люблю ліс, і чому ліс треба садити? Тому що там же тваринки живуть, різні птахи, комахи.
І чому ми повинні берегти ліс і садити його?
Бо тваринки, якщо не берегти ліс, вони помиратимуть.
Ігор – син і онук лісівника. А ще він один із вихованців шкільного лісництва, що діє при Коробівському навчальному закладі. Працювати з живим природним багатством країни дітей тут навчають змалечку. Лісівники запевняють, що участь школярів у таких заходах допомагає їм виростати свідомими і навіть визначитися з майбутньою професією.
Коробівське шкільне лісництво має давню історію і існує вже більше 30 років. У Золотоніському лісгоспі, наприклад, багато працює людей, колись були дітьми, які якраз і закінчували Коробівське шкільне лісництво. Я, до речі, теж. В нас було шкільне лісництво раз у тиждень, і потім я вирішила присвятити свою долю лісовому господарству.
Серед незвичайних лісівників на акції були не лише діти. Власноручно спробувати працю людей, які бережуть ліс, приїхали очільники громад, керівники силових структур, військові. Долучилися і голова Золотоніської РВА Ірина Тернова та народний депутат України Віталій Войцехівський.
Ми сьогодні садимо цей ліс і, знаєте, кожну діляночку ми називаємо там ділянка перемоги, ділянка надії, ділянка ще чогось позитивного. Сьогодні тут я, тут Люди, які є небайдужі до нашої держави, до нашої Черкащини, я думаю, що вони вкладають частинку своєї душі, і це, знаєте, як можна так сказати, невеличкий і релакс. Коли ми так приземлилися і ми зробили гарну справу, і після цього переключилися знов на ті справи, якими кожен займається щодня.
Кампанія з висадження лісів відбувається в межах президентської програми «Зелена країна». Вона розпочалася торік, але в період війни набула особливого значення. Саме тому золотонісці вирішили дати майбутньому лісу яскраву назву.
Враховуючи, що велика територія України внаслідок бойових дій і ліси постраждали через бойові дії, ми бачили великі і підпали, ми бачили великі і пошкодження. На сьогоднішній день є потреба у висадженні лісів. І в Золотоніському районі ми цю потребу реалізуємо. І це в нас не остання акція. На весну ми знову ж таки будемо приймати участь в цій акції, але я вже думаю, весна у нас буде переможна, з перемогою, і в нас буде в Золотоніському районі свій ліс перемоги.
Ліс – це перешкода для просування військ ворога і укриття для сил оборони, а ще деревина, яка потрібна для відбудови країни. Тож робота лісівників сьогодні важлива і не менш необхідна, ніж будь-яка інша діяльність як в тилу, так і на передовій. Владислав Бедренець, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «ILDANA».